Привіт, Еврібаді! З вами я, Лаймксі. І сьогодні ми з вами почнемо будувати нове місто. Отож, погнали! Для початку нам треба придумати для нього назву. Давайте назвемо місто Зелене, бо, як я бачу по карті, тут дуже багато лісів. Починаємо. Нам треба для початку побудувати будівлі, які будуть давати нам енергію і воду, щоб було постачання води і енергії. Давайте починати будувати. Ось, друзі, ми вже побудували сонячні панелі і зараз скоро добудуються водонапірні вежі. Тепер нам треба все це об'єднати. Будувати будинки найперше ми будемо ось тут. Тож і трубу будемо вести сюди. Ну, а постачання енергії можна трошки привести дроти, щоб сполучувалася електрика з будинками. Зараз трошки почекаємо, доки добудуються водонапірні вежі, почнемо будувати перші будинки. Так, давайте заселяти вже людей. Для початку один квартал заселимо. Друзі, в нас грошей поки що достатньо, але в нас невеличкий мінус грошей. Тобто ми потихеньку втрачаємо гроші. Тому, я думаю, можна трохи підвищити податки. Щастя трошки впало, але буде трошки більше грошей в нас. Поки що немає. Ні, тут вже показано, що є попит. Нам треба побудувати невелику зону комерції, тобто офісні зони. Так, у нас тепер з'явився попит на промисловість і ще на будинки. Почнемо будувати.
Наше невеличке місто вже потихеньку, потихеньку розбудовується. Але у нас ще навіть не місто і навіть не село. У нас взагалі ізольоване село. Тому що у нас приблизно 100 людей живе. Це дуже мало. Але ми будемо розширювати місто, тому що ми хочемо його зробити більшим. У нас відкрилась статуя, тому давайте побудуємо десь тут. Ні, краще ось тут десь станцію. Ой, станцію, статую. Тут я, можливо, мерію скоро побудую. Взагалі я можу ще мерію побудувати і... Ні, я не можу мерію побудувати. Побудую пізніше, коли прокачаю місто. Треба будувати нові індустріальні зони і нові житлові райони. В нашому місті вже живе приблизно 170 людей, і ця кількість постійно росте. У нас тепер є трошки попит на комерцію, тож давайте побудуємо трошки магазинчиків. Друзі, у нас відкрився новий рівень, і цей рівень Гамлет. Тільки я, якщо чесно, не знаю, що означає це слово. Просто я не чув про такий різновид населених пунктів. У нас відкрилися асфальтовані дороги, церква, пожежна станція, маленька лікарня, розв'язки, це якщо що з плагінів, і заповнення землі, це звалище. Ну давайте побудуємо вітряк, щоб в нас потім не було нестачі енергії. Будемо одразу вирішувати проблеми. Ну це не проблеми, просто ми уникаємо цих проблем. Також ми можемо ще побудувати церкву. Церкву, я думаю, можна побудувати біля статуї. Десь тут. Можна ще побудувати лікарню маленьку і відділ боротьби з вогнем. Це ми і зробимо, щоб таких проблем, як пожежі і хвороби, можна було уникнути. Або швидко, швидко їх призупинити, щоб проблеми зникли.
Так, друзі, давайте трошки підвищимо податки на 0,5%, щоб трошки більше грошей отримувати. Нам треба ще щось побудувати. Напевно, давайте трохи асфальтованої дороги зробимо. Ось тут. Тепер у нас є трошки заасфальтованого покриття. Друзі, в нас з'явилася проблема з шумом, тому що люди живуть занадто близько до вітряка. Я думаю, якщо зменшити його потужність, то він буде не так сильно шуму видавати і правильно. Щастя знову трошки підвищилось. Треба і далі розширювати наше місто. Друзі, в нашому місті вже живе 700 людей. Це вже набагато більше, ніж 100. І місто постійно росте і розвивається. Давайте продовжимо. О, я хотів далі будувати індустріальну зону, але тепер доведеться тушити пожежу. Все, ми потушили пожежу. Друзі, ми отримали звання маленького села. Я думаю, ми зараз побудуємо маленький поліцейський відділ і депо таксі, ну і кладовище. Ну, давайте ще фонтан побудуємо в центрі міста. До речі, чого я називаю постійно то село, то місто, тому що в Теотауні, звісно, є ось такі ось звання, але все одно місто там залишається містом. І якщо ти там починаєш будувати нове місто, то воно спочатку називається не маленьке село, а місто. Ну, тому що одразу одна універсальна назва, неважливо, я буду будувати маленьке місто чи збираюсь будувати величезний мегаполіс в майбутньому. Ну, я думаю, наостанок ми побудуємо один квартал житлових будинків.
Друзі, ну а на цьому ми з вами закінчуємо це відео. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і бувайте всі! Слава Україні!